Здравствуйте, в эфире программа «Сила одного» и я, Инесса Харламова. Хочу представить вам нашу гостью сегодня. В студии сегодня Алла Гайсан. Алла, здравствуйте.
Доброго дня.
Спасибо, что приехали к нам на программу, на эфир. Знаю, что приехали из Черновцов, правда?
Так.
Сразу скажу, что вы являетесь директором школы, вы являетесь одним из организаторов христианского лагеря. Могу себе представить, что вы очень любите детей.
Звичайно.
Да? Что для вас вообще общение с молодыми людьми, с детьми? Что вы находите в этом общении для себя?
Коли я спілкуюся з дітками і бачу їхні щирі очі, їхні посмішки, відвертість, нелицемірство, це додає мені сили в моєму служінні, в моїй роботі.
Мгм.
Особливо, коли дитинка приходить з переживанням і вона от знаходить в моїх очах або в очах моїх колег підтримку, оцю довіру.
Мгм.
Оце додає сили служити цим дітям.
Давайте мы расскажем немножко больше о вашей жизни и о том, как в общем-то, появилось вот это желание служить, желание работать с детьми, и потом больше расскажем о том, что вы делаете для детей сегодня. Вот вспомните ваше детство, расскажите немножко, несколько слов о том, где вы родились и как проходило ваше детство.
Я народилася в сім'ї, нас було четверо, це Вижницький район, в селі Коритному, і в нашому домі завжди було чути дитячий сміх.
Мгм. Мгм.
Я пам'ятаю наші велосипеди, коли ми їздили, тенісний стіл, звуки музичних інструментів.
Так.
І от таке активне дитинство, воно надало подих такий, що це все використовується і тепер в житті.
Мгм.
Але найголовніше, я згадую вечори, коли наші батьки збирали нас всіх в домі, і вони нам читали Біблію.
Мгм.
І з дитячих років вони прививали любов до Бога, моральні цінності, повага до батьків, чесність, відповідальність.
Мгм.
Ось.
Тяжело было следовать этим принципам?
Взагалі, зовсім ні. Я виростала в християнській сім'ї, але навчалася в школі в той період, коли дітки навчалися по суботах.
Так, это один из принципов, которые вам прививали родители, да? Суббота — это день Бога.
Так. І в класі мене всі дуже любили, в мене дуже багато було подруг, я гарно навчалася. Але вчителі відносилися інколи з любов'ю до мене, але все ж таки виконували свої обов'язки. Вони кожного понеділка запитували: Алла, ти чому не була в школі?
Мгм.
Ти віруюча, щоб ти була в школі.
Мгм.
Але от це виховання, яке було в сім'ї, воно допомагало мені. В мене був
То есть на вас не давили учителя? Они не говорили, что ты должна, они не давили, грубо говоря, на вашу совесть, что ты как христианка, ты должна быть примерной ученицей. А примерная ученица — это та, которая уроки не пропускает.
Звичайно, що в своїй розмові вони, можливо, це говорили, тому що вони були на такій посаді.
Мгм.
Але відносилися з любов'ю і з порозумінням.
Мгм.
Я відчувала оцю любов вчителя до себе в класі, підтримку.
А то, что занятия пропускали, это не влияло на уровень ваших знаний, на ваши оценки?
Ну, звичайно, коли пропускалася тема і коли її пояснював вчитель, то, звісно, що сама, можливо, я не могла так все вивчати, але батьки підтримували. У мене старші брати навчалися в школі, вони дещо пояснювали.
Мгм.
І так, я пам'ятаю, в школі в мене завжди геометрія була в суботу і в середу.
Мгм.
І вчитель Лариса Іванівна. І вона завжди: ну що ти, Алла, вивчила? І завжди вона мене запитувала. У мене завжди кожної середи була п'ятірка.
Вот, видите. Отношения в семье, вот родственные отношения, насколько они важны для вас?
Дуже. Ви знаєте, та атмосфера, яка була із дитячих років, ота велика любов батьків, яка об'єднала нас, от те спілкування, воно перенеслося й тепер.
Мгм.
В мене є брат Степан старший, в нас і дня не буває, щоб ми з ним не зізвонилися тепер.
Хотя живете в разных городах или в одном?
Ну, ми живемо в одному місті, молодший брат живе за кордоном, ми теж з ним спілкуємося, але все ж таки це спілкування, воно, ця підтримка в будь-яку хвилину життя.
Мгм. Связь есть, да?
От в мене були моменти, коли в мене дитина хворіла, а чоловік в той момент здавав державний екзамен в університеті, і він не міг прийти до нас.
Мгм.
То я задзвонила братові, він каже, так, я приїду, <laughs> без проблем.
Слава Богу, это хорошая помощь. Алла, вы говорите о том, что пропускали занятия в субботу в школе. Знаю, что потом поступали, да? Два раза поступали и два раза не поступили, опять же, из-за субботы.
Я постійно мріяла бути медиком, лікарем.
Мгм.
І там в Вашківцях був медичний коледж. І звісно, що після 11 класу ми занесли документи в медичний коледж. І перший екзамен я здала успішно, але другий попався в суботу.
Вы его пробовали сдавать, пробовали пойти поговорить или нет?
А ми ходили, просили, щоб нам перенесли, але нам сказали, ви віруючі і перенести не можна. І тому ми документи забрали і швиденько, куди можна поступати. В той момент можна було поступити в університет на економічний факультет, і моя подруга зі школи поступала, і я вже думаю, ну вчитися треба. От було бажання вчитися, вчитися потрібно.
Мгм.
І коли я здала документи в університет, Я була спокійною, але коли я прийшла і подивилася, що в мене знову екзамен в суботу, це трішечки мене так розчарувало. І я знову прийшла, запиталася, чи зможете ви мені перенести екзамен?
Мгм.
Сказали ні. І я була розчарована. Я тоді пішла в училище. І я, як сьогодні пам'ятаю, дуже не любила шити, і я просто хотіла навчатися. І коли я прийшла і сказала, що я віруюча, і я по суботах не зможу приходити, а ще в п'ятницю вечором сказали, та ні, у нас вже набір є і не потрібно.
Мгм.
І я пам'ятаю той день, коли я була дуже розчарована. І в той день моя подруга мене запросила, щоб я пішла подивилася в садочок, вона влаштувалася на роботу.
Мгм.
І ви знаєте, я не можу сказати, що я дуже любила дітей. Я просто виконувала обов'язки. Но на душі мені було дуже неспокійно. І в один момент, в один день я відкрила Біблію і згадала таку обітницю, яку батьки мені в дитинстві читали.
Мгм.
В Ісаї 41:10. «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, я додам тобі сили, я тобі допоможу». Я пам'ятаю, як я стала на коліна і сказала, Боже, це твоя обітниця, і це не по моєму серці.
Мгм.
Чи ти можеш мені дати відповідь? Згодом, буквально через тиждень, я дізналася, що має бути тренінг по слідопитах. Це таке заняття, клубна діяльність, і коли я туди прийшла,
Но это опять работа с детьми, да?
да, це теж робота з дітьми, і туди.
То, от чего вы бежали, так.
Там мене запросили на роботу працювати в церковній структурі секретарем.
Мгм. Вы говорите, что вы несколько раз идете в учебное заведение, несколько раз суббота, несколько раз забираете документы. Вы говорите о разочаровании. А как вы считаете, хотел ли Бог действительно, чтобы вы прошли вот эти все пути? Неужели Бог хочет для человека устроить ему сложную жизнь?
Я думаю, що Бог, можливо, по відношенню до мене мав свій план. І, можливо, тут перевірялася моя вірність Богу.
Мгм.
Звичайно, що відповіді не було однозначно в той день. І той навчальний рік я просто пропустила, я не навчалася.
Мгм.
Але я зрозуміла, що в Бога був план по відношенню до мого навчання.
А вот когда вы не поступили, о чем вы попросили Бога? Вы просили его вообще о чем-то?
Звичайно.
Ну, справиться с этой ситуацией, да, но как-то, ну, боже, ну, может быть, дай мне какое-то все-таки учебное заведение, чтобы я могла учиться. Как же, это же мечта была ваша, учиться, хоть где, просто продолжать учебу. И она не сбылась. Ведь это большой вопрос к Богу, почему так?
Да, були моменти, коли чому я задавала Богу питання, але оті обітниці, що Бог не залишить, що Бог додасть сили, що Він має план по відношенню до мого життя, Ця віра допомогла мені пройти оцей шлях, оцей рік, коли я не навчалася.
Мгм.
Оця віра в Бога, вона допомогла мені.
Мгм.
Я знала, що прийде час, що Бог приготував для мене щось краще.
Как вы считаете, что может помочь человеку выйти из момента разочарования? Вот вы пережили, да, тогда этот момент и много вопросов Богу задавали, но у каждого есть свое разочарование. Кто-то хочет поступить, не поступает, кто-то хочет устроиться на хорошую работу или вообще получить какую-либо работу, ему везде отказывают. Кто-то хочет создать семью, может быть, создает и потом разочаровывается, и потом задает вопрос Богу, а почему так получилось, ведь я же хотел лучшего. Что может помочь человеку выйти из вот этого состояния разочарованности?
Я ще думаю, що розчарування приходять одночасно, не приходить одне розчарування.
Мгм.
Да? От там не поступив в навчальний заклад. В той самий момент, може, в моєму житті захворів батько, ще, можливо, немає фінансів. Там.
Мгм.
Всі розчарування приходять одночасно, зазвичай до людини.
Мгм. Мгм.
Іншими словами кажуть, сіра полоса приходить.
Так.
Так. Але ви знаєте, <clears throat> все ж таки, те, що одного разу Бог нас полюбив і удостоїв нас такої честі бути дочкою Його, то Він піклується про нас. От для мене особисто те, що Бог знає мене по імені.
Мгм.
Він знає моє життя, я довіряю, що Він знає моє майбутнє. І от моя віра, вона мені допомагає пережити оці розчарування. Я знаю, що Він мій найкращий друг, що Він мій лікар, що Він мій спонсор. От я в цьому переконана по своєму житті, бо дуже завжди попадаєш в якусь таку критичну або в тупік такий, здається, виходу немає.
Мгм. Мгм. Так. Я хочу, чтобы вы немножко больше рассказали о том, как вы на сегодняшний день работаете с детьми, о том общении с детьми, которое вы получаете. Наверное, начнем с лагерей, да, которые вы организовываете. Как долго уже организовываете их?
В таборі я відпочивала, працювала наставником, координатором.
Мгм.
Ось я одружена, мій чоловік пастором.
Мгм.
І коли його обрали керівником молодіжного відділу, він став відповідальним за проведення таборів, як директор табору, а я вже як помічниця, як адміністратор.
Мгм.
Ось, і 8 років ми були в наметових таборах, це на березі річки Дністра,
Мгм. Так.
дуже гарний краєвид, ми там працювали. А тепер вже 2 роки ми проводили табори в Репужинцях. Чоловік зараз виконує пасторське служіння в громадах. Ось, а я керівником дитячого служіння, і ми все рівно разом працюємо і проводимо табори.
То есть вы 10 лет из года в год собираете группы детей, да?
Так.
По сколько человек в лагере в одном?
В одному заїзді від 150 дітей до 180 дітей.
Очень много детей. И сколько заездов?
Тими роками було 3 заїзди.
Мгм.
Там, так,
Немало. То есть, по сути, все лето, да, вы
останні 2 роки по 2 заїзди.
в подготовке постоянной, в постоянном таком тонусе, потому что дети, наверное, не дают расслабляться. А как вы ищете детей? Как они вас находят, может быть?
Ну, найперше, коли в таборі дуже цікава програма, гарна програма, здорове харчування, і кожна дитина відчуває себе особливою в таборі, підготовлений колектив, от все це сприяє тому, що в табір є бажаючі діти.
Мгм.
Батьки тоді з довірою довіряють своїх дітей на 10 днів.
Но ведь это не всегда дети родителей, которые являются, в общем-то, христианами, может быть, и принадлежащими какой-то конкретной церкви, или это только церковные дети?
А звісно, в нашому таборі відпочивають дітки із неадвентистських сімей, і з інших протестантських сімей.
Мгм.
Ви знаєте, як в таборі, так і в навчальному закладі. В нас немає вивчення доктринальних питань. Да?
Мгм.
Ми прививаємо любов дітям до християнських цінностей.
Мгм.
Да? Кожна людина християнин. І, звичайно, що хоче, щоб моя дитина теж залишилася християнином, щоб її навчили любити, творити добро, вміти прощати, вміти жити в колективі, поважати батьків.
Мгм. Мгм.
І тому великий відсоток із православних сімей дітки відпочивають в таборі.
Мгм.
Ось.
Но о том, как вы все-таки справляетесь с тем, чтобы их научить, мы поговорим уже через несколько минут. Друзья, у нас короткий перерыв, и мы просим вас оставаться вместе с нами. Не переключайтесь. С возвращением на программу «Сила одного» я напоминаю, друзья, вам, что сегодня мы ведем разговор с директором христианской школы Аллой Гайсан. Алла, итак, вы говорите о том, что вы уже 10 лет организовываете христианские лагеря. А были сложности у вас, когда какие-то критические ситуации? Можете вспомнить?
Звичайно, кожного року, в кожному заїзді є критична ситуація.
В каждом есть свои приключения, да?
Так, звісно, і ви знаєте, після кожного року, здається, все, більше не можеш, це вже останній рік.
Так.
Але після того, коли ти бачиш результат роботи, це знову допомагає тобі знову готуватися до нового заїзду.
Мгм.
Якщо ви пам'ятаєте, 2008 рік – це рік, коли на нашій території були паводки, і коли ми на березі Дністра, а ми в наметах, і коли 200 чоловік, молодих людей, це була молодіжна зміна, коли повсюду гримить і блискає, коли батьки телефонують дітям і кажуть, що мости забирають, не можна заїхати вже в той район.
Мгм. А вы в палатках. Так.
Власне, коли наша дитина в наших друзів і будинок двохповерховий, і вони телефонують і кажуть, в сусідів вже вода в хаті. Звісно, що тоді це такий момент відповідальний, коли чужі діти, коли дрова мокрі, коли вода привозна, коли машина не може поїхати за водою.
Мгм. Всё мокрое.
Це дуже такі моменти. Но в той момент все рівно це дуже здружує колектив, всіх відпочиваючих. Ми просто щиро молимося, щоб Бог беріг. І атмосфера дуже гарна.
Мгм.
Дуже гарна атмосфера, всі відчувають плече одне одного, всі стараються якісь сухі речі поділитися, все.
Мгм.
І навіть у нас був момент, коли ми зробили оголошення, що ми викликаємо автобус, хто хоче додому.
Мгм.
Всього-навсього 8 дітей. Із 200 чоловік 8 дітей повернулися додому.
Все остались. Мгм. Я вот, знаете, о чем хочу спросить? Вы говорите о том, что вы учите моральным принципам, общехристианским, наверно, принципам, да? И вначале вы говорили, что дети подходят со своей чистотой, вот с искренностью, но иногда и дети могут лукавить, иногда и дети могут обмануть. Вроде бы как по-детски, но всё-таки. А как вы справляетесь, вот когда ребенок подходит и вы видите, что ребенок говорит не всегда правду, да? Или какой-то конфликт, кто-то может подраться. Вот вы в христианской школе работаете. Как вы решаете эту ситуацию? Вы как директор христианской школы.
Ми відкрилися з 1 вересня, і перший клас, коли прийшов, це їхня перша школа, перша вчителька, перша любов до школи, батьків перша любов.
Мгм. Так.
Ви знаєте, і от цей клас, він отак об'єднався і став своєю сім'єю.
Мгм.
Але з 1 вересня в нас відкрилися другий клас, третій, четвертий і п'ятий.
Так.
Це дітки, які вже мали свою першу вчительку, свій клас, своїх друзів.
Мгм.
Вони були лідерами, хтось із них. І тут вони прийшли в новий клас, в новий колектив, нова вчителька.
Так.
І, звісно, перший тиждень вони всі придивлялися один до одного. Вони боялися щось сказати.
Мгм.
А другий тиждень вони почали проявляти вже свій характер, свої відносини, мати свою думку до того чи до іншого.
Так.
І ось в нас вже від 1 вересня був такий гострий кут, це коли в школі пропав планшет.
Мгм.
І коли ми дивимося в очі, ви брали? Ні.
Так.
Не брали. Ніхто не брав.
Мгм. Это какой класс?
П'ятий.
Так.
І немає, от немає речі. І я розумію, коли дитина повертається додому, і в християнській школі пропав планшет.
Мгм.
Ви розумієте, звичайно.
Она рассказывает об этом родителям. Да.
Але яка атмосфера?
Мгм.
Вчителі, вони працюють, ми вчимо дітей чесності. Ну, пропав планшет.
Мгм.
І коли ти дивишся дітям в очі, і ти навіть не думаєш, хто міг взяти той планшет. В своїй роботі спочатку ми шукаємо, да?
Мгм.
Шукаємо, немає, немає. Ми просимо Бога, щоб Бог дарував нам мудрості. І також, знаєте, не мати підозру на якусь дитину, бо це теж підозрювати.
Мгм. Это очень опасно, да.
Да, все ж таки кожна дитина є особлива, вона по-різному відреагує. І ми їм розповідаємо історії. Розповідаємо історії, наприклад, історію про Ананія і про Сапфіру, от хто знає, там, що відбулося.
Мгм. Библейские истории.
Ми розповідаємо про Юну історію. От я їм розповідаю про Юну історію, да? І кажу, ви знаєте, ми перешукали все. Вас запиталися, ви проявили чесність.
Мгм.
Цю справу ми вже передаємо Богу в руки, бо от ми не можемо знайти. Ми передаємо Богу в руки цю справу, а вже хто взяв, вже Бог буде працювати на вашу совість, і ваша справа. Планшет ми відкупимо, і це не проблема.
Мгм.
Але не саме страшне впасти, саме страшне не піднятися, коли ти вчиш це дітей.
Мгм.
Проходить 20 хвилин, і всі приходять із щасливими очима і кажуть, Алла Омелянівна, планшет знайшовся.
Да вы что?
І бували такі моменти, коли спілкуєшся з дитиною, вона говорить тобі по одному в очі.
Мгм.
Розповідаю про наслідки, які можуть бути наслідки. Просто з цією дитиною більше спілкуюся.
А как родители отдавали своих детей в христианскую школу? Ведь отдать ребенка в протестантскую христианскую школу на территории, где в основном люди ходят, предпочитают другую религию, да, не так-то просто. Насколько вам доверяют сегодня как руководителю школы и вашим учителям в воспитании своих детей?
Ви знаєте, ми всім батькам відверто спочатку сказали, що в нашій школі два напрямки. І найголовніший напрямок – це виховання.
Мгм.
Другий напрямок – це освіта. Звісно, коли є атмосфера і виховання на високому рівні, освіта, вона сама по собі вже піднімається. Чому? Наприклад, в мене донечка, вона в цьому році поступила в педколедж.
Мгм.
І ми побачили, що з української мови дитина не осягнула весь матеріал. Да?
Мгм.
І ми місяць часу виділили для того, щоб вона позаймалася з репетитором.
Мгм.
Ми заплатили кошти, людина позаймалася, дитина Осягнула оцей обсяг науки цієї, і вона написала диктант. Сьогодні вона являється студентом педагогічного коледжу. За місяць ми не сформуємо характер дитині. Да?
Мгм.
І формування характеру – це є процес. Це з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік це є процес виховний.
Алла, ну неужели вот в обычной светской школе этого не дают?
Ось дитина так виховується. Звичайно, дають. Но в нашій школі дитина відчуває себе особливою. Вчитель являється другом для дитини. До кожної дитини шукається підхід, адже кожна дитина з різних сімей, з різної атмосфери, з своїм характером, звичками своїми.
Мгм.
І ось в нашій школі кожна дитина має більше уваги.
Мгм.
Ось.
Вы не переживаете за этих детей в дальнейшем? Вот они закончат школу христианскую, а им нужно будет поступить в высшее учебное заведение, ну, светское, скажем так, государственное, да?
Так.
Не думаете, что им будет сложно там учиться?
Ну,
Почувствовав вот этот контраст, может быть, в отношении к себе, потому что вы говорите, вы каждого воспитываете как особенного человека. А в светских учреждениях все равны, все одинаковые, и никакой особенности, ну, разве что своими знаниями выделяется, или наоборот выделяется материальным состоянием, да, у кого больше денег, тот сегодня и выделяется. Вы же выделяете не по количеству средств родителей, правильно?
звичайно.
Не есть ли для таких детей опасность вот потом столкнуться с реальностью жизни?
Ну, в нашій школі теж всі діти рівні, всі діти, незалежно, чи це дочка вчителя, чи це дочка бізнесмена, всі діти рівні. Але от таке виховання, воно формує характер дитини, воно дає дитині бачення, воно допомагає дитині в цьому страшному світі вміти любити, вміти прощати, вміти працювати, вміти вчитися, любити вчитися. І, звичайно, що діти повертаються додому, повертаються на свої вулиці, хоча зараз дітей на вулиці не можна побачити, що граються вони всі в комп'ютерах вдома.
Мгм. Так.
Ось, <clears throat> вони мають вихідні, вони проводять зі своїми друзями. Але я думаю, що кожному батькові і матері буде приємно побачити виховану дитину, стриману, чесною, та, яка вміє вирішувати конфлікти.
Мгм.
Да? Оце дуже важливо. Ну, я думаю, що це
Это ваша цель.
так.
А какие сложности вот встречаются на вашем учительском пути, на вашем пути руководителя? О чем вы вот сейчас больше всего переживаете, когда вы уже начали, да, вы открыли школу, вы прошли какие-то первые полгода. О чем сейчас ваши самые большие переживания?
Щоб дітки, які вливаються нові, от у нас другий семестр розпочався з 19 січня.
Мгм.
І вже з другого семестру семеро дітей прийшли нових <clears throat> в різні класи.
Мгм.
Я переживаю, щоб вони влилися в колектив, щоб
Мгм.
вони себе знайшли, так, щоб їх гарно прийняли.
Чтобы их приняли, да, как часть коллектива.
Хоча я бачу, що все добре, вони себе знайшли. Вони себе знайшли як. Я переживаю про здоров'я дітей, щоб вони були здоровими, тому що програма важка, багато задають домашнього завдання. Дітки займаються ще в музичній школі, в школі мистецтва, в художній школі.
Мгм.
Тобто, щоб вони мали час на те відчути себе дитиною, пограти м'яча, вийти на вулицю, пограти в сніжки, поспілкуватися з батьками. Ось.
Вообще, вот вы говорите, а я понимаю, насколько серьезным является этот момент, потому что от того, как, в общем-то, воспитывают в свое время родители в дошкольном возрасте, и от того, как воспитывают и учат учителя в школе, зависит, наверное, в основном вся жизнь, будущее человека.
Звичайно.
Потому что уже потом, когда человек идет в институт, университет, это уже несколько другое, это уже такая взрослая жизнь. А вот пока человек еще ребенок, вот вся ответственность на вас. И я искренне желаю, чтобы Бог вам помог с этой ответственностью справиться, преодолеть все ваши переживания, все ваши, может быть, какие-то проблемы, которые, наверное, есть в жизни каждого человека. Спасибо, что вы пришли в эту студию. Передавайте привет всем своим ученикам и учителям. Надеюсь, что, может быть, когда-то вы придете еще раз в эту студию. Может быть, пройдет несколько лет, и вы расскажете немножко больше о том, какие ваши результаты. Мы всегда ждем каких-то, знаете, мы даем себе старт и потом ждем плодов.
Да, ми сіємо і чекаємо плоду.
Вот. Да. Я вам желаю самых добрых плодов. Спасибо большое, Алла. Спасибо.
Дуже дякую, дуже приємно було.
Спасибо. Если бы вы спросили людей о том, что такое мораль, то, наверное, каждый бы ответил по-своему. Мы живем в то время, когда все люди живут по своим законам и правилам, которые считают справедливыми и подходящими для их жизни. И хорошо, если в свое время родители и учителя научили и объяснили, что такое нравственность. Но что, если нет? Я уверена, что для Бога нет потерянных людей. Он может изменить характер и жизнь каждого человека. Послушайте сегодня, попробуйте послушать, что Он хочет сказать вам. Постарайтесь поддаться вот этой силе, которая может изменить вашу жизнь, и живите по Его законам. Это была программа «Сила одного». Мы встретимся с вами в следующем эфире. Всего доброго и до свидания.